Вітаю, друзі! Мене звати пані Анна. Я проведу для вас урок «Я досліджую світ». Мексика, Японія, Сицилія, Туреччина, Сполучені Штати Америки, Україна. В усіх цих місцях та багатьох інших є вони. Вогнедишні гори, водночас від яких захоплює подих та йдуть мурахи по тілу. Це вулкани. Яку будову мають, яку користь та шкоду вони приносять для людей? Як називається наука та професія, пов'язані з вулканами? Про це і не тільки поговоримо сьогодні. Вулкан англійською мовою volcano. Це височина, найчастіше гора конусоподібної форми, що виникає над каналами та тріщинами в земній корі, по яких на поверхню вивергаються лава, попіл, гарячі гази та уламки гірських порід. Захоплююче видовище, правда? Як саме відбувається виверження вулкану? Давайте розбиратися разом. Розгляньмо схему. Піднімаючись нагору, магма втрачає гази та пари води і перетворюється на лаву, магму, збіднену газами. На відміну від шипучих напоїв, які ви так полюбляєте, гази, що виділяються під час виверження вулкана, горючі, тому вони спалахують і вибухають в жерлі вулкана та вириваються через кратер. Вивченням вулканів займаються вулканологи. Англійською мовою volcanologist, а наука – вулканологія, volcanology. Отже, volcano, volcanologist, volcanology. Так, я це вимовила. Такі складні слова, а такі важливі. Тож пропоную вам хоч на хвилинку уявити себе вулканологами. Звісно, для цього не треба підходити до кратера вулкану, а попрацювати із Т-таблицею, де ми запишемо, які ж користь та шкоду приносять вулкани. Отже, недоліки – це руйнування, евакуація, отруєння, знищення. Але разом з тим переваги. Добриво від попелу, зелена енергія за рахунок тепла, будівельний матеріал, а також важкодоступність їх схилів, де знаходять притулок рідкісні рослини та тварини. Як ми бачимо, наскільки вулкани руйнівні, настільки вони і корисні.
Але все ж таки праця вулканолога передбачає безпосередні контакти з вулканом. Звичайно, я можу вас запросити в Івано-Франківську область, де знаходиться унікальний вулкан під назвою Старуня, але це незручно. Тому пропоную створити його у вас вдома, використовуючи для цього найпростіші речовини та матеріали.
Привіт! Цей дослід покаже нам, як деякі речовини можуть вступити одна з одною у взаємодію, а результатом буде виверження вулкану. Тож давайте експериментувати. Для дослідів нам знадобиться оцет, харчова сода, змішана з червоним барвником, пластиліновий макет вулкану, всередині якого баночка з вузьким горлечком. Реакція гасіння соди – основа рецепту смачних оладок, а ми використовуємо її для імітації виверження вулкану. В кратер вулкану висипаємо суху підфарбовану соду. Це буде основа нашої лави. Обережно наливаємо оцет. Відчуваю коливання ґрунту. Оце так виверження! Коли ми будемо вивчати хімію, звичайно дізнаємось, як і чому відбувається ця реакція. А поки що нумо насолоджуватись видовищем. Спробуйте повторити цей дослід разом з батьками. Буде весело!
Ну що ж, давайте підводити підсумки. Ми дізналися, що таке вулкани, як відбувається їх виверження, з'ясували, хто такі вулканологи, та навчилися проводити цікавезний експеримент. Я впевнена, що кожен і кожна з вас обов'язково відвідає всі ті місця, які я називала на початку уроку, і побачите вулкани на власні очі. Дякую, що були моїми учнями. До нових зустрічей! Па-па!